Осії, другий розділ. І буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити. І станеться замість того, що говориться їм: ви не народ мій, буде їм сказано: ви сини Бога живого. І будуть зібрані разом сини Юдині та сини Ізраїлеві, і настановлять собі одного голову, і повиходять з землі, бо великий день Ізраїлу. Скажіть своїм братам: народ мій, а своїм сестрам помилувана. Судіться з вашою матір'ю, судіться, бо вона не жінка моя, а я не її чоловік. І нехай вона відкине від себе свій блуд, і з-поміж своїх перс свій перелюб, щоб я не роздягнув її до нага і не поставив її такою, як у день її народження, і щоб не зробив я її пустинею, і не обернув її на суху землю, і не забив її спрагою. Над синами ж її я не змилуюся, бо вони сини блуду. Бо їхня мати блудлива була, та що ними була вагітна, сором чинила, бо сказала вона: я піду за своїми полюбовниками, що дають мені хліб та воду мою, вовну та льон мій, оливу мою та напої мої. Тому-то ось я вкрию твою дорогу терням, і обгорожу її огорожею, і стежок своїх не знайде вона. І буде вона гнатися за своїми полюбовниками, але не дожене їх, і буде шукати їх, та не знайде. І скаже вона: піду я і вернуся до мого першого чоловіка, бо краще було мені тоді, як тепер. А вона не знає, що то я давав їй збіжжя, і виноградний сік, і свіжу оливу, і примножив їй срібло та золото, яке вони звернули на Ваала. Тому-то заберу назад своє збіжжя в його часі, а мій сік виноградний в його умовленому часі. І заберу свою вовну та свій льон, що був на покриття її наготи. А тепер відкрию її наготу на очах її коханців, і ніхто не врятує її від моєї руки. І зроблю кінець усякій радості її, святу її, новомісячу її, і суботі її, та всякому святковому часові. І спустошу її виноградника та її фігове дерево, про які вона говорила. Це мені дар за блудодійство, що дали мені мої полюбовники. А я оберну їх на ліс, і їх пожреве польова звірина. І навіщу її за дні Ваалів, коли вона кадила. І приоздоблювалася ти своєю носовою сережкою та своїм нашийником, і ходила за своїми полюбовниками, а мене забувала, говорить Господь. Тому-то ось я намовлю її і попроваджу її до пустині, і буду говорити до серця її. І дам їй виноградники звідти та долину Ахор, за двері надії. І вона буде там співати, як за днів своєї молодості, як за дня виходу її з єгипетського краю.
І станеться того дня, говорить Господь, ти кликатимеш чоловіче мій, і не будеш більше кликати мене мій Ваале. І усуну імена Ваалів з її уст, і вони не будуть більше згадувані своїм іменем. І складу їм заповіта того дня з польовою звіриною, і з птаством небесним та з плазуючим по землі, і лука, і меча, та війну знищу з землі, і покладу їх безпечно. І заручуся з тобою навіки, і заручуся з тобою справедливістю, і правосуддям, і милістю та любов'ю. І заручуся з тобою вірністю, і ти пізнаєш Господа. І станеться того дня, я почую, говорить Господь, почую небо, а воно почує землю. А земля задоволить збіжжя і виноградний сік, і оливу, а вона задовольнять Ізраїла. А осібно обсію її собі на землі, і змилуюся над Лорухаммою, і скажу до Лоамі: ти народ мій, а він скаже: мій Боже.